Усім доброго здоров'я! Увечері, після завершення льоту бджіл, я починаю виносити корпуси з відкачаними рамками і виставляю їх просто на землю на стежці. Віддаль до пасіки приблизно п'ятдесят метрів. Вдень цього робити не можна, тому що після того, як я винесу два-три рази корпуси, вже підійти туди буде неможливо, там уже буде цілий рій бджіл. І з самого ранку на наступний день бджілки вже віднайшли корпуси і починають активно їх осушувати. В даний момент на годиннику сьома година ранку. Як бачите, бджоли досить активно працюють. І буквально за дві-три години корпуси будуть очищені від меду, і тоді літ значно зменшиться, але буде продовжуватися до самого вечора, тому що бджолки ще будуть щось там шукати, зрізатимуть прополіс на рамках. Загалом такий метод є найшвидшим в осушуванні рамок. Увечері наступного дня я забираю корпуси. Принагідно хочу зауважити, що носить по чотири корпуси дерев'яних я б точно не зміг. Більше ніж на одну добу я не залишаю корпуси, тому що вже на наступний день бджоли починають вигризати віск з рамок, тому я їх обов'язково забираю вже ввечері того ж дня, як вони почали очистку. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.